Мир вам, дорогі брати і сестри. Я дуже радий бути тут. Мене звати Олег, я приїхав з Києва до вас. Е, і дуже радий, що можу поділитися Словом Божим. Е, хочу таку тему е, сказати. Е, Ідіть і служіть, і не відступайте. Е, відкриємо перше місце з Біблії, це Ісаї, п'ятдесятий розділ, е, п'ятий вірш. П'ятий вірш. Господь Бог відкрив мені вухо, і я заперечив, не відступ, не відступив назад. Е, в цьому вірші ми прочитали, от дивимося, що Бог говорить слово. Е, е, Бог розповідає наперед, говорить слово про Ісуса, що Ісус прийде, що Він буде страждати. Ісус прекрасно знав Слово Боже, Він знав закон, Він з дитинства його вивчав. Кожен день йому вкладували це слово, і коли він став вже дорослим, йому треба було принести себе в жертву для того, щоб викупити нас. Він знав, що він буде страждати, він знав, що він буде розп'ятий, але він знав, що це для того, щоб ми мали життя і життя вічне. І навіть коли він молився в Гефсиманії, ми бачимо, що він говорить: «Я виконаю твою волю, Отець». Він не прийняв свою волю, він сказав: «Хай не буде так, як я хочу, а буде так, як ти хочеш». Написано, що Отець, Бог є любов. Бог любить, хоча Бог і справедливий, хоча Бог і хоче, щоб всі робили правильно, щоб ми ходили в світлі. І Бог не любить гріх, але все рівно Бог є любов. Тобто Бог шукає навіть, сам Бог шукає можливість для того, щоб спасти нас і примиритися з нами. І Він нам дарує таку можливість кожен день зустрічати Його і кожен день очищатися. Е, Ми пам'ятаємо історію Павла, який він був до того, як він увірував в Ісуса. Він був законником, він був фарисеєм, дуже сильним таким наполегливим фарисеєм. Він дуже виконував закон, і він, він гнав церкву. Він гнав церкву, він був проти церкви, він був проти християнства, але після того, як він зустрівся з Ісусом, Ісус йому сказав іти в город, в Дамаск, там залишатися, і потім він скаже, що йому робити. І в той час, поки він там був, Бог знаходить Ананію, чоловіка Божого, і говорить йому: ти йди до Савла, теперішнього Павла, і ти маєш помолитися за нього, щоб він прозрів, і далі він буде служити мені. Але чи погодився зразу Ананія? Ні, він трохи боявся, він дуже боявся, навіть можна так сказати, тому що він знав, що Савл, він гонить церкву, і він боявся, що якщо я зараз помолюся над ним, він прозріє, і він мене візьме, схопить і пов'я... поведе до в'язниці. В нього є на це право, в нього були листи, які йому дозволяли це зробити. Але все рівно Бог йому сказав: ти йди і зроби це. І він пішов, він пішов і зробив, він помолився над Павлом, і він прозрів. І після того Павел куди пішов? Він пішов вчитися, він пішов знову е, вчитися нової, ново, нових знань про Ісуса і змінювати своє життя і життя інших людей. Хочу ще прочитати Єремії, двадцятий розділ, з дев'ятого, з дев'ятого по одинадцятий вірш. Я, перед тим, як ми зачитаємо, я собі розмірковував дуже е, цікавий це такий вірш. Е, написано: «І я сказав, не буду більше собі нагадувати про Бога і більше не говоритиму ім'ям Його. Але слова Всевишнього, як палаючий вогонь в моєму серці, багаття усередині кісток моїх, втомився я утримувати його, не в змозі більше я таке терпіти. Бо чув я шепіт злобний звідусіль, усі казали жахливі речі, навіть друзі. Усі знайомі лиш чатують на мою помилку. Зведемо наклеп на Єремію, обдуримо й подолаємо його, спровадивши його, ми зможемо йому помститись. Господь зі мною, як могутній воїн, тож ті, хто переслідує мене, принижені. Мені їм, мене їм не здолати. Їх осоромлено, бо в них немає глузду, носить їм вічний сором, що не, забу... не знає забуття.
Дивіться, дуже цікавий взагалі цей відривок. Бог вибирає молодого Єремію для того, щоб він говорив слово Його. Для того, щоб він приходив до Ізраїля, щоб він говорив їм. Бог був з ним, і Бог говорив до нього, але все рівно весь народ ізраїльський, вони його зневажали і не слухали. І сам Єремія вже в своєму служінні, він так поклав собі на думку: все, досить, я більше не буду цього робити. Але все рівно він відчував, як воно само виривається, ніби то воно само хоче донестися до людей. В нас, коли ми знаємо слово, коли ми маємо покликання, коли ми маємо служіння якесь, ми маємо його нести, ми маємо служити і робити, і поглиблюватися в своєму знанні. Е, так само, як і колись Павел прийняв слово, помазаний Святим Духом, і він ніс слово розвивав серед язичників, він працював. Хіба йому було легко? Ні, йому було зовсім нелегко. Він був і побитий був, він і в тюрмі був, е, йому дуже було важко, але все рівно те завдання, те, та місія, яку Господь на нього поклав, була набагато важливіша, і вона давала йому сили. Бог сам підкріплював його і давав йому сили для того, щоб він робив цю місію. І так само Єремія, коли він робив свою роботу, Бог давав йому сили для того, щоб він робив цю роботу, не зважаючи на всі обставини, які були. Тому ми можемо робити висновок, що якщо ми несемо свій хрест, якщо ми йдемо за Ісусом, е, і ми служимо Йому, то Він сам буде давати нам сили для того, щоб ми робили все, незважаючи на все, незважаючи ні на що. Е, Так само ми можемо подивитися на приклад Ісуса, який ніс свій хрест по тій дорозі, е, по дорозі до Голгофи. Хіба люди стояли по бокам і дивилися на нього і казали: «Ой, як тобі важко»? Ні. Вони дивилися на нього, навпаки, вони глузували з нього, вони, вони сміялися з нього, і вони не, не допомагали ніяк Христу. Але Ісус дійшов до кінця, Він виконав свою місію, і Він переміг, Він воскрес, за що йому слава. І ще одне місце я хочу відкрити, це Псалом сімдесятий, сімдесят другий, двадцять третій вірш.
В українському сімдесят третій. Я назавжди залишився з тобою, за руку ти мене тримаєш. І двадцять четвертий. Е, ведеш мене в житті, порадою вітаєш, а потім і до слави приведеш. І двадцять п'ятий. Хто ще для мене є на небі, хто ще мені потрібен на землі? І двадцять шостий, якщо можна. Можливо, заслабнуть плоть моя і дух, та Бог то скеля мого серця, то моя доля навіки. Е, книги, от, це писав Асаф, цей псалом, і він говорить про себе, е, що він дуже щасливий працювати, що він, е, йому подобається служити, але в той же момент він говорить, що я бачу, як інші люди щасливі, і вони безбожні, і вони щасливі, в них все добре, в них немає ніяких проблем, але я падаю весь час, я спотикаюсь, в мене є якісь проблеми і негаразди. Але в кінці от він розуміє, що е, хоча їм фізично бувають якісь слабкості, хоча є якісь труднощі, якийсь тиск з боку інших, але все рівно я буду служити Богу. І навіть якщо я заслабну, навіть якщо мені буде тяжко, Господь є моя скеля, Господь є той, який буде мені допомагати, який буде мене підбадьорювати, який буде порадником моїм для того, щоб я міг далі йти і служити, і робити добрі діла, робити ту роботу, яку він на мене поклав, для того, щоб я міг нести життя. Тому ми повинні не самі старатися вести своє життя, своє служіння, самі старатися робити. Ні, наша задача йти з Богом, і нам потрібно бути з Ним на зв'язку завжди. Як Асаф пише, що е, я помиляюся, в мене є недостатки, але е, ти допомагаєш мені. Нам потрібно постійно роздумовувати про Ісуса, про Слово Боже. Нам потрібно перебувати в молитві для того, щоб більше мати сили. Чим більше молитви в нашому житті, тим більше сили в нашому житті. Нам потрібно е, старатися то дорогоцінне, дорогоцінне це Слово Боже тримати в своєму серці, і тоді воно буде наповняти наше життя, і ми будемо служити, служити і служити Богу. Дякую.
Наше завдання як християн – це іти і звіщати Слово Боже, що скоро, скоро Він прийде. І нам потрібно готувати людей, готувати людей для того, щоб зустрітися з Богом. Але питання, чи достойні ми зустрітися з Ним самі? Якщо ми в своєму серці не готові, якщо ми самі, самі не служимо Йому, якщо ми не розвиваємося в Слові, ми не молимося, як ми можемо самі йти і розказувати про Бога, як ми можемо надіятися на те, що ми зустрінемося з Богом і будемо достойні зустрічі той? Наша основна задача – молитися, вчитися, читати Слово Боже, шукати правильну дорогу і для того, щоб Дух Святий нас вів, і Він був керівником нашого життя. І ніколи ми не зупинялися роздумовувати про Слово Боже і про Царство Небесне. Хай Бог благословить вас. Амінь.